Пентаклів. Віддай території, ось плішивий просить, дивіться ближче, бачите, плішивий просить, віддайте йому. Є такі ілюзії, Трамп не зовсім розбирається, мабуть, в усіх нюансах. Він як дивиться, як спустя рукава з закритими очима, віддай це, тому що я хочу премію миру. Маг, колесо фортуни, давай на обмін. Але він не розуміє, що після двійки мечів іде трійка мечів. Це карта, яка цю пов'язку з очей здере, і потім буде велике крах і розчарування. Тому чи хотіли б представники Дональда Трампа, щоб Україна щось віддала, так, але чи Україна віддасть, я думаю, що ні. Давайте подивимося. Вежа, я думаю, що всі ці плани рухнуть і всі ось ці домовленості російсько-американські.